Мед із прикордоння. Далі розповімо про родинну справу, яка стала сенсом життя. Сім'я Лисенків із Сум втратила на війні батька. Родина довго не могла оговтатися від горя, допоки не вирішили втілити його мрію. Роман дуже хотів пасіку. Це й зробили його рідні, започаткували на прикордонні Сумщини медову справу.
Родина Лисенків і подумати не могла, що ось ця маленька баночка меду настільки змінить їхнє життя. У січні двадцять четвертого року на війні вони втратили главу сімейства.
Коли це все сталося, ми взагалі ми не думали, що ми вообще зможемо чимось взагалі займатися. Ми не думали, що ми навіть будемо колись сміятися.
Роман пішов воювати з початку повномасштабного вторгнення. Загинув у січні минулого року на Бахмутському напрямку. Повернути всю родину до життя після втрати допомогла мрія Романа.
Коли він приходив у відпустку, він каже, ми з тобою купимо невеличкий будиночок, ми будемо жити окремо, і щоб до нас всі приїжджали. А що у нас там буде? А в нас буде там маленька пасіка, така тільки для себе, для своїх друзів.
Втілити мрію брата взялася його сестра Лілія разом із родиною Романа. Росли вони на прикордонні Сумщини в маленькому мальовничому селі і саме тут вирішили брати сировину.
Наскільки тут чисте повітря, наскільки тут чиста вода, наскільки, ну, найголовніше те, що ми впевнені в цьому продукті. Ми його самі їмо, ми вживаємо цей мед щоденно.
А мед був вже із знайомої пасіки друга Романа Володимира.
Зараз ждемо соняшник, а потім щось може дасть і золотарник там, ну, опять же, що не в таких здорових количествах, як хотілося б. І всі кажуть, що буде дефіцит меду в цьому року.
Але попри це перші партії меду вже розійшлися по Україні.
Це якась така, такий загальний спільний наш креативний простір, де кожен щось своє вносить, кожен долучається, кожен допомагає від ідеї до самої цієї реалізації.
Навіть для п'ятикласниці Кіри, внучки Романа, знайшлося заняття у цій родинній справі.
Я Я допомагаю пакувати баночки, розповідати у відео, який він класний, натуральний, корисний. Допомагаю якось придумати якісь ідеї для відео. Деякі мої друзі навіть замовляли в нас мед.
І від баночки до баночки переповідається історія їхнього брата, чоловіка, батька, дідуся.
Хочеться, щоб про наших захисників дізнавалися про звичайних, які там виросли з виросли в селі, які там працювали звичайними будівельниками, двірниками, а які пішли до які вступили до лав З С У, які боролися за нашу країну.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.